Якщо вам здається, що ви запізнилися, що гроші мали прийти раніше, а життя ніби запізнюється, зупиніться. Це може бути не помилкою, це може бути ваш період. Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хоч раз ловили себе на думці. Я працюю, стараюсь, але справжні гроші все ніяк не приходять. А тепер давайте розберемося, чому так відбувається саме після тридцяти, тридцяти п'яти або сорока років. У астрології є планета, яку бояться, але яку насправді варто поважати. Це Сатурн. Сатурн не дає швидких подарунків. Він не про удачу, він про зрілість, відповідальність і внутрішню опору. До тридцяти років більшість людей живуть у режимі спроб, шукають себе, помиляються, обирають не своє, працюють, бо треба, часто доводять щось іншим, а не собі. І саме Сатурн у цей період спостерігає. Він дивиться не на ваші мрії, а на ваші вибори. Після двадцяти дев'яти тридцяти років відбувається перший важливий перелом, так зване повернення Сатурна. І тут стає зрозуміло – ви або дорослішаєте, або повторюєте одні й ті самі сценарії. тридцять років – це точка усвідомлення. Гроші починають приходити тим, хто бере відповідальність за себе, за свої рішення і за свій шлях. тридцять п'ять років – це перевірка. Сатурн ніби питає: ти справді живеш своє життя? Чи просто навчився виживати? У цей період гроші можуть або різко піти вгору, або навпаки зникнути, якщо людина живе не в своєму напрямку. сорок років – це нагорода. Але тільки для тих, хто витримав, хто не зламався, не зрадив себе і не побоявся змін. Тому якщо вам здається, що гроші прийшли пізно, це не пізно, це вчасно для вас. Сатурн ніколи не запізнюється. Він просто не дає раніше, ніж ви готові втримати. Напишіть у коментарях, скільки вам років зараз, і чи відчуваєте ви, що ваш період тільки починається. І якщо хочете розуміти свій шлях глибше, залишайтесь на каналі. Тут ми говоримо не про страх, а про зрілість, сенс і реальні зміни.